У церкві християн віри Євангельської до різдвяних служінь долучаються діти недільної школи і підліткової групи. Різдвяний вертеп не є традицією, однак проводиться вже не перший рік.
Скажіть, чи тут, чи тут народжений Христос, ми хочемо лише поклонитися Йому.
Розумієте, ми пасли свої стада, і було вже зовсім темно, як раптом сильне світло освітило нас і усе пасовище. Нам було важко дивитися.
Це світло виходило від ангела Господнього.
Так, це був ангел. Він сказав нам: не бійтесь, я звіщаю вам велику радість, що буде всім людям.
Що нині народився в місті Давида Спаситель,
Який є Христос Господь. Він сказав нам, що ми знайдемо дитину сповиту, що лежить у яслах. Це був знак. Покажіть його нам.
Так, звичайно, ось він тут.
Істинно, це цар.
Воістину ти милостивий всемогутній Бог, ти дав Ізраїлеві порятунок твій, який ти благий, що дав побачити рабам твоїм Сина Святого, свого, ми славим тебе.
Послухайте, ми повинні розповісти про це, адже Месію чекали вже багато років.
Так, ми не можемо мовчати.
Послухайте, Господь знову відкрився нам, там Його Син, Він є Спаситель світу.
Знала ты, Мария, что твое дитя однажды по воде пойдет. Знала ты, Мария, что твое дитя спасение принесет. Знала ты, что твое дитя откроет истину. Рожден, кто был тобою, возродит потом тебя. Знала ты, Мария, что твое дитя на зрение слепому. Знала ты, Мария, что твое дитя и бурю усмирит. Знала ты, что любимый сын средь ангелов ходил, когда его ты целовала, целовала Божий лик. Знала ты, Мария,
Увечері молодь їде до сусідніх сіл вітати людей зі святом та співати різдвяних пісень.
Народила, пелени сповила в яслях, положила Господнього сина. Пелени сповила в яслях, положила Господнього сина. Ось появилась на небі зоря, шлях освітила до Христа Царя. Мудреці приходять і дари приносять Господньому сину. Мудреці приходять і дари приносять Господньому сину. Радісну пісню чути в тишині, ангели славлять Бога вишині, Бог спасіння світу згідно заповіту у Господнім сині. Бог спасіння світу згідно заповіту у Господнім сині. До Вифлеєму пастухи йдуть, радість велику у серцях несуть.